Ось цей мовчазний та сором'язливий хлопчик чи не наймолодший учасник громадських слухань. Питань у маленького Вані немає. Він не розуміє, чому зібралися усі ці люди. А ось цей кремезний чоловік – татусь малюка. Вадим Довганюк – чемпіон світу з пауерліфтингу. Чоловік знає, як то їздити на змагання за власний кошт, відриваючи гроші від сім'ї.
Місто, район і область нам абсолютно не допомагає. Ну, так, якщо сказати, що це допомога, то це копійки на відміну того, що допомагають підприємці. Я рахую, що якби не підприємці і не цей, і не ці бізнесмени, то далі Хмельницької області ми би точно не виїхали і ніяких би досягнень цих всіх змагань нічого б не було, тому що вони фінансують повністю нас. Останні два роки я вже їжджу за рахунок держави, тому що я в складі збірної України, а мій тренер постійно на змагання їздить за власні кошти. І ми постійно ходимо, шукаємо ці гроші, щоб він поїхав, тому що, ну, як спортсмен без тренера на змаганнях.
Проблема недофінансування не нова. Спорт завжди отримував державні кошти за залишковим принципом. Спортсмени кажуть, накопилася чималенька сума боргу.
Два роки волочиські гандболісти їздять на чемпіонат області за свої гроші. Цього року, якщо в Волочиську такі змагання відбудуться, ми не виставимо команди. Почому? Чому? Тому що е, верніть хоча б гроші за там тих два роки, які ви обіцяли. Треба відійти від тенденції збирати гроші в дітей, в дорослих, захищаючи на змагання офіційні, які захищають честь району.
Болить серце у місцевої спортивної еліти і за тутешній стадіон. Візитівка міста вже як чотирнадцять років не бачила ремонту. В той час, коли недобросовісна молодь зробила зі стадіону територію для нічних розваг, обласна влада це питання ігнорує.
Повірте мені, перші дні це було якесь нашестя цих наших людей, на жаль, як ну йшли без перестанку, безбожно, а пік цього нашестя з дванадцятої ночі до двох ночі. Це просто, ну, міліція не вспівала їх звідти від-, відтягувати.
Не менш вразливим питанням і є заробітна плата тренерів.
Наприклад, коефіцієнт полезного дійства тренерів, яких заробітна плата набагато менша, ніж в другій школі прибиральниці.
Виявляється, у одному з найспортивніших районів області немає програми розвитку спорту.
Треба розробити програму фізичної культури та спорту в районі. Я вже десять років тому ще при любій владі, ще при Кацимиру робив до того зробити спецклас. Є такі діти, які не мають можливості поїхати.
Місцева влада погоджується, програма потрібна, але є ряд проблем. В першу чергу обмежене бюджетне фінансування.
Ми з вами маємо свої, збираємо податки. І доходи в нас власні є. Так от слухайте цифру. сто сімдесят сім мільйонів, про яких я сказав, і сорок мільйонів, яких ми заробляємо.
Ми на сорок відсотків це максимум себе забезпечуємо. Що таке бюджет? Бюджет – це коли збалансовано, правильно? Заробив я рубля, я рубля потратив. І тоді зрозуміло, що в тому рублю я п'ять копійок чи десять дам на е, спорт. Ми дотаційний, причому страшно дотаційний район.
А поки бюджет латає дірки, допомагають благодійники. Спортсмени відзначають місцеві підприємства. Групу компаній «Вітагро», товариство «Агробізнес», «Мотор Січ», «Волочиськ Агро», а також благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Це ті меценати, які розуміють, настільки важливо нації бути фізично здоровою. На закінчення вирішили створити ініціативну групу з представників різних спортивних секцій, головне завдання якої – визначити чітку стратегію розвитку фізичної культури та спорту.
Всі активи спортивні, які є, від всіх тих напрямків по представнику, ви напрацьовуєте на коли наступна зустріч, проговорюєте з керівництвом району міста, призначайте, доводьте до відома всіх без виключення представників бізнесу, де вони прийдуть, а ви презентувати вже маєте не те, що було дванадцятий-тринадцятий рік, а план роботи на чотирнадцятий рік і під нього яке необхідно фінансове забезпечення. І тоді на місці вже приймати рішення.
Приклад Волочиська мають підхопити і в області, переконані учасники зустрічі. Лише спільно, кажуть вони, можна подолати перепони і рухатися до поставленої мети.